Renault Zoe ми привезли вже і продали не один десяток, але в такій комплектації BOSE це вперше така машина нам попалася. Давайте разом подивимося, що воно таке і чим відрізняється від комплектації Intense, яку ми завжди возили. Цікавий колір, такий сірий, з таким коричневим відтінком. Я думаю, що це, власне, колір версії BOSE. На передніх крилах в нас напис BOSE. І, в принципі, зовні більше відмінностей від комплектації Intense, яка є перед BOSE, я не помітив. Диски такі самі йдуть і на Intense. Передня оптика у нас, на жаль, традиційна. Лінзований галоген світить, як і у всіх зойках, погано. Найбільше змін я помітив саме в салоні. Тут у нас, як на клас Renault Zoe, просто, я би сказав, аж забагато всього. Маємо шкіряний салон, та ще й подивіться, якого кольору. Це такий коричневий металік. Я, до речі, вперше бачу, щоб шкіра мала ось такий колір. Такі самі коричневі вставки в нас є на дверних картах ось тут. І це дуже позитивно, легко чистити, мити, бо, наприклад, в Інтенсі тут є тканина, яка дуже сильно зашовгується. Шкіряне кермо такого білого кольору молочного, в гарному стані. Взагалі машина приїхала в ідеальному стані, вся в рідній фарбі, навіть немає якихось в мене зауважень по коцках. Ну, не знаю, хто на тій машині їздив, якийсь дуже педантичний норвежець. Все гарно збережено, все працює, клімат-контроль працює. Ми маємо тут так само аудіосистему, звичайно, що BOSE. Я зауважив, чим дешевша машина, тим шильдиків завжди більше в ній. Тут на кожному кроці написано BOSE, на порогах BOSE, на кожному динаміку BOSE. Ззаду у нас стоїть підсилювач так само BOSE. Ну, все тут гарно, навіть оця вставка така, вона дуже гарно гармоніює з тими кріслами. Ось це так само у нас в такому охристому кольорі. Ну, звичайно, виглядає воно дуже все гарно і досить зносостійке, бо ми не бачимо зовсім слідів експлуатації на цих кріслах і на органах управління. Шкіра на кермі абсолютно не зашургана, це є 17-й рік, тобто автомобілю вже майже 9 років. Що ж, знайшов я і один мінус в цій машині, власне, в цій комплектації.
Тут ми, як звикли, в Зойці можна було покласти 4 колеса, закрити з цією поличкою багажник і поїхати спокійно. Тут такий фокус не вийде, бо ми маємо ось цей сабвуфер в багажнику, і тут просто колеса не поміщаються. Він з'їдає досить багато місця в цьому не надто великому багажнику. Тому вибирати вам BOSE чи Intense. А наш клієнт є задоволений, бо ми йому привезли в дуже гарному стані автомобіль. Ви собі уявляєте, скільки така машина коштувала в 2017 році в салоні? Думаю, космічних грошей, як на таку маленьку машинку. А нашому клієнту вона обійшлася менше, ніж 10 тисяч доларів.